Минає майже 2 місяці з початку українського контрнаступу. І ми можемо спробувати підбити перші загальні підсумки, особливо зважаючи на те, що нещодавно ми спостерігали, як Київ перемістив український 9-й армійський корпус разом із 10-м. Водночас Україна застерігає, що Росія зосередила 100 тисяч військових, а також 900 танків і 370 РСЗВ у напрямку Куп'янська. Та спершу погляньмо на мапу. Розпочнімо з традиційного аналізу карти, а завершимо оцінкою поточного стану війни, що базується на результатах поїздки Конрада Музики в Україну разом із Францом Штефаном Гаді, Майком Кофманом та Робом Лі. Харківський напрямок. Загалом оперативна обстановка в Харківській області залишилася без змін. Росіяни продовжують тактичні обстріли поблизу Масютівки, Лиману Першого та Синьківки. Вихідними російське джерело повідомило, що поблизу перших двох населених пунктів російські війська захопили кілька позицій. За словами Ганни Маляр, заступниці міністра оборони України, на Куп'янському напрямку росіяни активно проводили штурмові операції, щоб витіснити ЗСУ за річку Оскіл. Однак ці спроби були невдалими. Попри те, що ми не змогли підтвердити обидва ці повідомлення, джерела окупантів заявляли в понеділок про активність українських військ поблизу Куп'янська, що вказує на підготовку до наступу. Згідно з їх даними, підрозділи 95-ї десантно-штурмової бригади були помічені поблизу Синьківки. Справді, Міністерство оборони Росії заявило, що українська 95-та десантно-штурмова бригада перейшла в контратаку в районі Масютівки та Петропавлівки, що свідчить про те, що українці проводили обмежені наземні атаки в цьому регіоні. Практично цілковита відсутність візуальних свідчень будь-яких змін на лінії фронту ускладнює розуміння поточного стану справ на Куп'янській вісі. В цілому ми не зафіксували суттєвих змін у діяльності російських військових у Харківській області і не очікуємо значних змін в їхніх активностях у напрямку Куп'янська. Разом з тим, ми зобов'язані зауважити, що відсутність доказів ще не означає, що такі плани не виношуються. Луганський напрямок. Протягом останніх тижнів українці заявляли, що росіяни розгорнули 100 тисяч особового складу при супроводі понад 900 танків та 370 РСЗВ у напрямку Луганська та Харкова. В той же час росіяни посилили контроль над мешканцями окупованих територій в Луганській області, щоб запобігти наданню ними інформації про пересування російських військ Збройним силам України. Додаткові блокпости були розміщені у Сватівському районі, а пересування між селами було обмежено. У зв'язку з цим російські джерела повідомили, що 25 липня були захоплені села Сергіївка та Надія.
Крім того, росіяни прорвали оборону завширшки 8 кілометрів і завглибшки 7. Джерело додає, якщо росіянам вдасться захопити Копанки, що за 2 кілометри від лінії фронту, вони отримають контроль над усіма панівними висотами. Їх наступною ціллю буде Борова, головний логістичний центр всього українського угруповування в напрямку Луганська. Українське джерело зазначило, що в той час, як на південному фланзі біля Кармазинівки була досягнута відносна стабільність, росіяни дійсно взяли під контроль Сергіївку і Надію. Також було повідомлення, що Новоєгорівка перебуває під російським контролем. Окремі російські джерела заявили, що росіяни перетнули річку Жеребець поблизу Новоєгорівки і наростили плацдарм. Українці заявили, що ЗСУ почали контратаки, відтіснивши російські підрозділи. Та лише надвечір п'ятниці надійшли перші знімки геолокації, які підтвердили певні успіхи росіян за останні дні. Ще одне російське джерело запевняє, що протягом тижня російські підрозділи захопили 59 квадратних кілометрів біля Кармазинівки. Тому остаточна ситуація в цих секторах залишається нечіткою. У розмові з CNN речник Східного угруповування Збройних сил України Сергій Череватий заявив: «Ми це не підтверджуємо, тактична лінія не зазнала суттєвих змін». Згідно з російським джерелом, наступ російських військ проходив по всій лінії Синьківка-Торське, але наша версія говорить про те, що основна увага сконцентрована на північній ділянці цього фронту. Рухаючись далі на південь, заяви росіян про захоплення Новоселівського не підтвердилися. Проте українське джерело повідомило, що російські операції були спрямовані на Стельмахівку. Ще одне українське джерело стверджує, що поблизу Новоселівського, що переходило із руки з руки вже більше 10 разів, уночі росіяни здійснили локальні піші атаки, але невдалі. Принагідно зазначимо, що перевірити кожне з джерел, згаданих у випуску, ви можете, підписавшись на Рохан на Substack, де розміщені всі посилання на них. У Макіївці, Площанці та Червонопопівці змін не відбулося. Ані російські, ані українські джерела не повідомляли про жодні зміни поблизу Тернів, Ямполівки та Невського. Аналогічна ситуація і довкола Білогорівки. У районі Кремінної в Серебрянському лісі продовжувалися позиційні бої. Та за повідомленнями стверджувалося, що росіяни досягли там певних успіхів. Однак детальної інформації про ці події не надходило. Протягом останніх тижнів у російській пресі з'являлися повідомлення про активність українських військ на Лисичанському напрямку. Впродовж останніх 7 днів продовжували з'являтися повідомлення про українські атаки на цьому напрямку. Водночас з боку росіян не було надано жодних доказів, які б вказували на будь-яку серйозну українську активність поблизу Лисичанська.
А зараз невеличка інформація про партнера випуску. Сюжет ґрунтується на аналітиці незалежного оборонного центру Rochan Consulting. Від початку війни Рохан щоденно публікує огляд подій під назвою «Моніторинг конфлікту в Україні», в якому надає детальний та унікальний аналіз ситуації на полі бою. Оформити підписку на нього можна за посиланням в описі. Донецький напрямок. Збройні сили України продовжили атакувати в районі Бахмута, який залишається центром протистояння для обох сторін. Знову ж таки, судячи з повідомлень у соцмережах, вдалося досягти певного прогресу у просуванні на південь від міста, але поки що ці відомості не піддаються належній перевірці. На півночі не відбулося жодних змін поблизу Спірного, Верхньокам'янського, Виїмки та Івано-Дар'ївки. Згідно з твердженнями російського джерела, 22 липня українці відтіснили російські війська до Хромового, відбивши контратаку росіян біля Григорівки. Незначні контратаки росіян мали місце також біля Богданівки та Оріхово-Василівки, у Васюківці, Федорівці, Роздолівці та Веселому без змін. Щодо Бахмута. Судячи з коментарів українських офіційних осіб, Київ продовжує проводити флангові маневри з метою звільнення Бахмута. Українські військові продовжують вести бої з окупантами на півдні міста. За інформацією Ганни Маляр, ЗСУ проводять успішні атаки на цій ділянці фронту і просуваються вперед планомірно та невпинно. У понеділок вона повідомила, що впродовж останніх 7 днів на Бахмутському напрямку було звільнено 4 квадратних кілометри території. Всього українці повернули собі 35 квадратних кілометрів на південь від Бахмута, ймовірно, ще середини травня. Одним з найважливіших моментів з часу нашого останнього випуску є битва за Кліщіївку, яку українці намагаються відвоювати. За останніми повідомленнями, українці захопили пагорб 197 і просунулися в центр села, але північна його частина все ще залишається під контролем Росії. Крім того, українські сили досягли прогресу у просуванні під Андріївкою. У понеділок Андрій Ковальов, речник Генерального штабу, повідомив, що українці майже наблизилися до населеного пункту. Втім, уже у вівторок українське джерело повідомило, що росіяни були витіснені з кількох частин села. Рухаючись на південь, ні російські, ні українські джерела не повідомляють про зміни поблизу Керамік, Степового, Красногорівки, Бердичів, Новокалинового, Веселого і Кам'янки. Подібна ситуація спостерігається і в районах, де раніше велися запеклі бої, таких як Авдіївка, Первомайське, Тоненьке, Сєвєрне, Водяне та Невельське. Поблизу Мар'їнки та Красногорівки російські обстріли тривали, але їхня інтенсивність зменшилася за останні 7 днів.
Південний напрямок. 26 липня у середу на Оріхівському напрямку відбулося перегрупування підрозділів 10-го армійського корпусу. Ця подія, швидше за все, ознаменувала ротацію підрозділів 9-го корпусу, наступальний потенціал якого був виснажений після 7 тижнів запеклих боїв. Наявні дані свідчать, що українські сили просунулися на південь і захопили кілька російських опорних пунктів та окопів на схід від Роботиного. Наразі першої лінії оборони ще не досягнуто, і їхнє подальше просування залежить від того, чи вдасться втримати темп наступу. Відтак українці рішуче налаштовані наступати в напрямку Токмака. Але для початку розпочнемо з Великоновосілівської вісі. Після звільнення Рівнополя 28 липня українці продовжили свої атаки і поступово просунулися в напрямку Старомайорського. За інформацією, в середу вони закріпилися в селі, а в четвер взяли його під контроль. Ми усвідомлюємо, що після звільнення Старомайорського українці намагалися рухатись у напрямку сусіднього села Урожайне, але жодної інформації про перебіг подій у цьому населеному пункті не надходило. Жодні поточні зміни українських сил на вісі Велика Новосілка нам невідомі. Атаки, як і раніше, ведуться підрозділами, які беруть участь у контрнаступі з самого початку. Якщо не буде перекинуто додаткових сил, український наступальний потенціал і без того вкрай розтягнутий, може досягти кульмінації. Українські підрозділи також атакували російські позиції поблизу Приютного, але у вільному доступі не з'явилося жодної інформації, яка б підтверджувала будь-які територіальні здобутки біля цього населеного пункту. Трохи західніше, станом на п'ятницю, Київ залучив 10-й корпус до атак біля Роботиного, щоб активізувати свої наступальні дії на Оріхівській вісі. Ще в середу українці розпочали потужний механізований наступ на південь від Оріхова. Це було найбільше застосування бронетехніки від початку червня, коли розпочався контрнаступ. За оцінками Міністерства оборони Росії, наступ здійснювався 3 батальйонами, підсиленими танками. Нагадаємо, що у початковій атаці 47-ї механізованої бригади брали участь 3 посилені роти. Один російський блогер твердить, що українці задіяли 80 одиниць бронетехніки. Інші стверджують, що 30, хоча наскільки це твердження відповідає дійсності, невідомо. З початком контрнаступу 10-й корпус перебував у резерві і, вірогідно, готувався до розгортання при виявленні слабких місць у російських оборонних лініях, коли сили першого ешелону 9-й корпус досягнуть прориву. Так як цього не відбулося, 10-й корпус залишився незадіяним. Введення корпусу в дію може забезпечити численні переваги. Підрозділ свіжий, забезпечений технікою західного виробництва, а його командування, в тому числі Південне оперативне командування, мало час на роздуми щодо перших днів кампанії, коли 9-й корпус призупинився після нетривалого просування вперед. Водночас участь 10-го корпусу в боях означає, що українське командування не передбачає різкого повороту подій, адже не володіє достатніми резервами.
В цілому, недостатня кількість резервних сил теж здатна ускладнити українцям в середньостроковій перспективі проведення операцій. Сміливо припускаємо, що у 9-го корпусу тепер буде 6-8 тижнів на відновлення боєздатності перед передислокацією на фронт. На західній ділянці Оріхівської вісі бойові дії майже не велися. Окремі наступальні спроби спостерігалися у вівторок, але не призвели до зміни лінії фронту. Херсонський та Кримський напрямки. У Херсонській області ситуація за останній час не зазнала особливих змін. Російські війська продовжували регулярні артилерійські обстріли Херсона та українських позицій на північ від річки Дніпро. У середу, 26 липня, росіяни здійснили третю за потужністю хвилю ракетних пусків від початку березня. Було випущено 43 ракети, в тому числі 3 калібри, 36 крилатих ракет Х-101, Х-555 та 4 балістичні ракети повітряного базування «Кинджал». Командування повітряних сил Збройних сил України заявляє, що було збито 3 калібри та 33 Х-101, Х-555. Офіційно жодного «Кинджалу» не було перехоплено. Нападу знову зазнала Одеса та її портова інфраструктура. В результаті останнього удару по вантажному терміналу загинула одна людина. Отже, намагання Росії завадити експорту української сільськогосподарської продукції продовжується. Та за нашими спостереженнями, у росіян не буде можливості продовжувати завдавати таких потужних ударів по Одесі впродовж наступних тижнів. Кількість задіяних шахідів останнім часом теж знизилася. Водночас Наталія Гуменюк, речниця українського командування «Південь», повідомила, що цього тижня росіяни запускають шахіди, які були зібрані в Росії. На це вказують маркування на уламках БПЛА, які були виявлені після останніх атак. Тепер, коли добігають кінця 2 місяці від початку контрнаступу, спробуємо виокремити головне, зроблене на основі поїздки Гаді, Музики, Кофмана та Лі в Україну. Перш за все, бій ведуть піхотинці за допомогою артилерії, просуваючись повільно і виважено через обмежену маневреність. Механізовані підрозділи діють менш активно через обмеженість обладнання для маневру, зокрема приладів розмінування, засобів протиповітряної оборони та ПТРК. Мінні поля гальмують наступ, але головною перешкодою для прориву російської оборони є нездатність України проводити широкомасштабні загальновійськові операції. Такі операції є радше послідовними, ніж скоординованими, що призводить до повільного прогресу і вразливості перед російськими ПТРК і артилерією. Отже, проблема криється не лише в обладнанні, але й у відсутності стратегічного демонтажу російської оборонної системи. Поява будь-якої машини, особливо броньованої, провокує негайну відповідь ПТРК або артилерії, що протистоїть передовій українській техніці, такій як Бредлі або Леопард 2А6. Попри підвищену стійкість бронетехніки, її використання наразі є обмеженим.
Для України, аби західне обладнання відіграло стратегічну роль, необхідна краща синхронізація та адаптація тактики. Зміни у цьому напрямку повільно відбуваються. Гаді наголошує, що більшість армій НАТО мали б труднощі з ефективною синхронізацією такої атаки, але Києву від цього не легше. Українці здатні виконувати невеликі атаки, але мають проблеми з великими скоординованими наступальними операціями, підтвердженням чого є невдача перших ударів 47-ї механізованої бригади. Ба більше, відсутність потужної мережі протиповітряної оборони середньої дальності дозволяє російським «Орланам-10» літати вздовж лінії фронту практично безперешкодно. Хоча вони можуть бути атаковані, це не є економічно ефективним, враховуючи обмеженість ресурсів і ризики переміщення засобів протиповітряної оборони ближче до фронту. Контрнаступ України багато в чому залежить від безпосередніх атак на російські позиції, що поєднуються з базовим підходом до ведення глибокого бою. Враховуючи значну щільність російських систем розвідки, ПТРК й артилерії, українські удари часто обмежуються підрозділами чисельністю взводу. Неодноразово підрозділи «Шторм З» займають першу лінію оборони або відступаючи, або б'ючись до кінця. Знов-таки, Україна зазнає втрат проти того, що Росія вважає витратними силами, як і в попередніх битвах, як от під Бахмутом. Як наслідок, українська стратегія змістилася в бік виснаження, надаючи перевагу послідовним обстрілам, а не маневруванню. Це виправдовує важливість касетних боєприпасів, адже вони послаблюють російську оборону настільки, що дають змогу маневрувати. Думка, що успіхи України гальмує лише недостатнє постачання зброї, є доволі примітивною і не знаходить підтримки серед фронтових командирів та солдатів. Незважаючи на те, що війна на виснаження вимагає регулярного постачання артилерії та техніки, відсутність прогресу нерідко пояснюють слабкою тактикою, відсутністю координації між підрозділами, бюрократичними проблемами, радянським мисленням і жорстким опором з боку росіян. Протягом останнього півріччя росіяни ефективно готувалися до оборони на півдні України, і ці старання виправдали себе. Попри підготовку з боку України, обмеженість у часі та солдатському досвіді завадила скоординованим атакам. Швидше за все, це буде боротьба на виснаження з поступовим підкріпленням протягом наступних тижнів і місяців. Щоб розпалити контрнаступ, українське командування було змушене ввести нові війська. В оперативному відношенні активність 10-го корпусу суттєво змінилася. Механізовані атаки довели свою тактичну ефективність, просунувши лінію фронту на південь неподалік від Роботине. Втім, Києву буде складно втримати цю динаміку, зважаючи на посилення російських укріплень. Із відходом росіян на нові позиції темпи та сили українського наступу швидше за все знизяться.
Найближчими днями ми дізнаємось, як просувається 10-й армійський корпус і чого очікувати в найближчі кілька тижнів. Очевидно, що прийдешні тижні та місяці будуть нелегкими. Зазначена вище оцінка ситуації, звісно, не є приємною, але говорити про ці негаразди є життєво необхідним. Щоб перемогти, Україні потрібні відкритість і чесність, навіть якщо це важко. Дякуємо, що дивитесь Good Times, Bad Times українською. Вірте та підтримуйте ЗСУ, поширюйте наші відео, пишіть коментарі, а за можливості подякуйте нам за переклад якісної європейської аналітики. Реквізити є в описі.